Вітаю всіх! Сьогодні у нас карта попередження для кожного знака зодіака, на що треба найближчим часом звернути увагу і відкрити очі. Для кожного знака зодіака. Овни. Завершіть якийсь етап своє, свого життя або якісь недороблені справи. Дуже важливо, двадцять перша карта – завершення етапу життєвого або завершення якоїсь нагайної справи. Тільці. Тільці, а ви дуже багато на себе взвалили. Вам невимовно тяжко. Розділяйте свої обов'язки, які на себе взвалили, з ким-небудь іще, з близькими, рідними, або уменьште їх, бо так можна надірватися. Така велика кількість обов'язків, і ви вперлись головою, може вас, вам не дати результатів, а зламати ваш хребет. Так, близнеці. Близнеці. Иногда можна полагатися на судьбу, знаєте, бути, бути трошки фаталістом. Бути трошки фаталістом. Не треба бути великим перфекціоністом, все доводити прямо і планувати, і доводити до ідеала. Е, можна деякі справи віддати на откуп судьбі. Так. Е, раки. А ви, раки, повинні повірити в себе. Ви можете все на даний момент часу, найближчим часом, за що, за що б ви не взялися, у вас все повинно вийти. Не бійтеся, вберіть свій страх і дійте, все в ваших руках. Від когось іншого не ждіть, тільки ви можете вирішити свої питання. Леви. Леви планують своє майбутнє. Якісь неприємні події остались позаду, і люди, знаєте, з таким сожалінням, але планують своє майбутнє. Може, побільше увереності в собі, може, на тих берегах вас все-таки жде краще життя. Діви. Діви, не рубайте з плеча. Не рубайте з плеча, не торопіться з рішеннями. Поостерігайтесь таких різких поворотів в судьбі, не на часі щас, не на часі махати шашкою і скакати на коні галопом. Терези. Терези, побільше м'якості, Терези, побільше м'якості, побільше радості від життя, побільше положительних емоцій і приятних таких, знаєте, моментів. Прикрашайте своє життя, радуйте себе. Так, на що звернути увагу скорпіонам? А скорпіонам треба вивчити якусь інформацію, почати щось планувати, почати, знаєте, вже строїти плани на майбутнє і потім уже робити перші кроки. Зверніть на це увагу. Плани, мабуть, давно в голові вертяться. Так, починайте їх оформляти. Стрільці. А стрільці, зверніть увагу, на який шанс, який дасть вам доля по питанню заробітку, нових, нових заробітків. Розсматрюйте всі варіанти, які вам предоставить доля найближчим часом, і е, зверніть на це увагу. Зверніть на це увагу.
Козероги. Карти козерогам кажуть, м, хорошо витать в облаках і жити в грьозах, і починати кожен день як з нового листа, але, знаєте, треба інколи дивитися під ноги, бо тут у нас впереді обрив, і там вас можуть ангели підхватити, а можуть і не підхватити. Так що в своєму, своїй легкій ході по життю будьте обережні. Так, водолії, на що звернути увагу? Водолії, вам треба звернути увагу на, на несоответствие вашого внутрішнього стану і тої картинки, яку ви транслюєте в світ. Ви транслюєте в світ, що все добре, у вас все хорошо і ви просто в шоколаді. Але у вас закрита поза, щось вас внутрі безпокоїть, дисгармонія якась. Риби. А рибам кажуть карти, ви знаєте, дуже часто ви е, закриваєтеся в якісь ракушечки і м, відділяєтесь від світу. Зверніть на це увагу. Е, Дуже бага- думати про своє майбутнє, аналізувати своє прошле — це добре, але отака от усамітненість і, почу... і, і те, що ви почуваєте саме, са- себе самотньо навіть серед людей, якось, на- мабуть, е, м, вносить якийсь дисбаланс в ваше, ваше життя. Зверніть на це увагу теж. Всім добра!